Дар'я – курсантка Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Цього дня дівчина разом із своїми одногрупниками та викладачами доєдналася до акції «Мільйон дерев життя». Зізнається, таке практикує вперше.
Насправді це така перша взагалі спроба посадити дерево і е, ще й за когось.
А от Назар раніше вже долучався до озеленення.
Я садив в себе в саду біля дому, ну, приблизно дерев, дерев там дев'ять-десять такого.
Майбутні прикордонники доєдналися до акції «Мільйон дерев життя» з однією спільною метою.
Сьогодні я посадив дерево тую, доєднався до цієї акції як знак вшанування загиблих прикордонників у російсько-українській війні.
Садимо ці ну, деревця е, в честь наших, в пам'ять про наших загиблих прикордонників під час ну, такої складної ситуації зараз у нас в світі.
До висадження деревець Національна академія Держприкордонслужби залучила близько шістдесяти людей. Серед них як курсанти, так і структурні підрозділи закладу.
Ми практично щорічно проводимо подібну акцію як на території Хмельниччини, так і безпосередньо в Національній академії, на різних об'єктах Національної академії.
Цього дня прикордонники висадили близько двадцяти двох саджанців туї, котрі закупили за фінансової підтримки громадської організації «Міжнародне об'єднання жінок України». І на цьому зупинятися не збираються.
І це тільки початок повної алеї, яка має бути висаджена. Це дерева життя тих прикордонників, які, на жаль, поклали своє життя за нашу свободу, за нашу Україну у цій страшній війні.
Наступного разу подібну акцію планують провести восени. Благодійники хочуть висадити алею слави із магнолій. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».